І ще один мандрівник – це киянин, його звуть Василь Катола, який хоче зараз обійти, він зараз на даний момент обійти пішки всю Україну. Він двадцять п'ятого грудня почав іти, в минулому році ще. Нині вже він пройшов тисячу триста кілометрів і дістався до Ужгороду. Подорожує він не один, а подорожує з оцим красенем, якого звуть, якого ви бачите на екрані. Цього красеня звуть Циган. Він збирає, Василь збирає гроші на Збройні Сили України разом зі своїм псом і планує закінчити подорож на Луганщині у день нашої перемоги. І Василь вже тут зі мною в студії. Василь, добрий день вам.
Добрий день.
Василь, ну ви не в студії прямо, але ви майже як е, в студії. Ви де зараз, скажіть, якщо не в студії?
Ми вже дійшли до міста Тячів, це на Закарпатті.
Так.
Місто Тячів, ми тут гуляємо, дізналися, що це місто-побратим міста Буча. От тут багато є таких пам'ятних дошок, які вшановують, куди люди приносять квіти, свічки, вшанувати жертв у Бучі. От біля мене є мій друг Циган. Ну, встань, будь ласка, встань.
А ну покажіть нам цигана.
Встань.
Циган.
Так.
Оу!
От, і підійди до мене, давай. Молодець.
Так. Ну циган такий велетенський хлопець.
Так, я, я... А, так, він важить п'ятдесят кілограм.
Ого.
Якщо він стає на задні лапи, він майже з мого зросту.
Ого. Ну він, бачите...
У нас, правда, зараз немає технічної можливості, щоб показати його, як він стоїть на задніх лапах. Ну, е, в нас в Instagram є дуже багато...
Ну він, він, я вже, він майже як моя колишня. Я кажу, він майже як моя колишня.
<laughs> У нас є в Instagram багато...
І за зростом, за вагою, за кольором волосся.
Так, так.
Так, так. Слухайте, а розкажіть, скільки вам, скільки, Василь, розкажіть, а скільки вам з циганом вже вдалося зібрати грошей?
Це, підійди сюди.
От за всю, скільки? двадцять п'ятого грудня, господи.
А гроші нам... Так, з грошима в нас дуже йдуть повільно збори, люди нам ще не дуже довіряють, і в нас е, ми такі не волонтери, а краудфандери. Це коли людина збирає кошти і передає їх, розподіляє по, по різних фондах або по різних е, волонтерах. Ми допомагаємо різним е, воєнним волонтерам, батальйонам. От останній в нас був минулого тижня, ми перевели двадцять п'ять тисяч гривень медичному батальйону госпітальєри. Зараз, так як ми вже стаємо трошки більше впізнавані, нам починають більше донатити і підходять от робити за фотографії, особливо з циганом, і вже починають давати кошти за фотографії. Я от думаю, що це, це допоможе зараз більш активно е, збирати. Ну, взагалом ми зібрали, я вважаю, що це дуже маленька сума, бо тому що ми за три місяці зібрали тільки п'ятдесят тисяч. Паралельно ми ще е, донатять нам кошти е, для підтримки е, нашої мандрівки, і ми також ті кошти, які донатять нам, ділимось е, з U A Animals, передаємо також на допомогу е, тваринам.
Слухайте, ну от Василю, теж дуже цікавий ваш...
Ну, в нас...
Так, так, продовжуйте, продовжуйте.
Так, так, в нас просто е, є декілька цілей нашої подорожі. Перша, і це така номер один, е, побачити всю Україну, пройти сім тисяч кілометрів і відмітитись у всіх обласних центрах, всіх двадцяти п'яти регіонах. А ми хочемо познайомитись з українцями поближче, знати, чим вони живуть, що їх об'єднує, крім війни. Тому що війна закінчиться, а хочеться, щоб Україна і після війни була об'єднаною, і е, хочеться, щоб об'єднувало Україну щось хороше, а не тільки гори і страждання. Це така ціль номер один. Е, Друга ціль – це от донати. Донати на З С У. Ясно, що хочеться бути максимально корисним. І я розумію, що чим більше ми будемо йти, тим більше ми будемо впізнаваніші і нам буде збирати легше. Але, чесно, це дуже важко. І ця от подорож мені допомогла зрозуміти, яку титанічну роботу виконують всі волонтери, які збирають або навіть їздять, купляють, доставляють всі необхідні речі для фронту. Люди, які хоч якось задіяні, які працюють на перемогу. От, знаєте, ця подорож допомагає мені розуміти це все. Я думаю, що це допоможе... <laughs> Героям слава! Я думаю, що це допоможе мені, може донести до такої кількості українців, якось знайти слова, знайти підхід, що е, ті, які себе відсторонили, може, від війни, е, можливо, вже змучились, е, знайти, от нам допомагає живе спілкування з ними, і е, можливо, це допоможе змотивувати людей більше донатити, більше працювати на перемогу, е, підтримувати З С У і розуміти, що кожен день це потрібно робити, незалежно від того, скільки вже хто задонатив, і, напевно, змотивувати більше українців донатити. Тобто не обов'язково нам, неважливо, бажано кому довіряєте, там, чи волонтерам, чи воєнним, чи фондам.
В цьому є такий наш заклик.
Ну, слухайте, Василь, ви розумієте, в чому штука? От я хочу вас запитати, ваші е, лайфхаки чи ваші поради, дійсно, зараз люди втомилися. Якщо буквально там навіть півроку було дуже просто збирати гроші на ті або інші потреби, то, от, наприклад, зараз я хочу там одному знайомому е, допомогти зібрати гроші на дрон, так, він на, на фронті, на передовій. Ну, от не, люди втомилися, у людей закінчилися гроші, ну от не хочуть люди донатити. От ваша мандрівка, за яким принципом, от за що вам люди кидають гроші? От найбільше, завдяки чому вам вдається? Це за фотографії, це люди, яких ви зустрічаєте по дорозі, чи це люди за те, що вони, знаєте, онлайн спостерігають за таким реаліті-шоу під назвою «Василь and Циган мандрують Україною»?
Е, Всього потрошки. Ну, мені най-, найлегше спілкуватися з людьми вживу, коли вони підходять. І циган – це якраз та собака, встань, будь ласка, встань, який, от, він привертає до себе увагу, він пов-, повз нього просто пройти неможливо. І е, <laughs> він такий магніт в нас для донатів. Е, якби я просто ходив сам, самостійно, я думаю, для людей би не викликало це ніякого інтересу. Но люди ще бачать нашу з ним, підійди, піди до мене. Нашу з ним е, таку е, дружбу, е, любов, бачать, як можна от дружити так от з собакою, як можна любити собаку. І це допомагає нам також привернути увагу. Е, багатьом людям жалко, жалко е, його. Мене, мене це, по суті, радує, що в нас є стільки людей-емпатів, які можуть співчувати не, не тільки е, воїнам, які можуть під час війни співчувати іншим людям і е, тваринам. І такі люди, як правило, починають також більше донатити.
Угу.
Е, ну, тут, мені здається, е, так як ми стикнулися, до речі, ще з таким, що е, чому важко збирати? Бо, наприклад, коли ми йдемо по, по містах, майже в кожному містечку чи в селі якомусь великому є якісь волонтери, які збирають для своїх. І там люди, ясне діло, що донатять для своїх в першу чергу. Но тут е, ми з Циганом робимо таку роботу, що ми, напевно, от більше привертаємо е, увагу і нагадуємо людям, що неважливо кому, своїм, але не забувайте, що це потрібно робити регулярно, бо тому що донат – це не є якась благодійність від вас. Ні, ви, це є ваша інвестиція в ваше життя, ваше здоров'я, вашу безпеку. Бо тому що тільки е, оцей донат, він рятує в першу чергу вас, не воєнних. Воєнні там стримують оту навалу, щоб вони вас не вбили, не розстріляли, так як це було початку.
Я, я розумію. А, Василю, а таке питання ще, не знаю, останнє, мабуть, воно... Воно абсурдне, можливо. От ви кажете, що люди дають гроші е, за фотографію з вами і з циганом особливо. А скільки от для, для донату, для розуміння того, так, це один з інструментів збирання грошей. А скільки коштує, скільки ви берете з людей за фотографію з циганом?
Фотографії з циганом безкоштовні.
Так, а з вами?
Всі добровільні. В нас бувають дні, що нам дають там, от підійшло сто чоловік сфотографуватися, а гроші дали всього двоє, ну дали там по, по тисячу гривень або по двісті гривень. От сьогодні багато хто підходить фотографуватись і давали дуже такі хоро... по двадцять гривень, по десять гривень, і по суті ті ж самі суми назбируються. Люди часто підходять і питають, скільки коштує фотографія. Фотографії в нас не платні. У нас не, ну, це не комерційний наш проект. Наш проект більше благодійний і більше такий відкритий показати Україну і українців.
Я зрозумів.
До речі, ми дуже багато зустрічаємо е, таких людей, які стараються нам допомогти.
Я...
До речі, я замітив, що ті дні, коли я роблю сторіс в Інстаграмі і викладаю пости про таких людей, які допомагають в нашому проєкті. Наш проєкт, до речі, називається «Йдемо до перемоги». Е, його можна знайти в канал в Telegram. І е, коли я викладаю інформацію про те, що люди допомагають нам, е, це також мотивує людей, бо тому що в ті дні починає більше е, падати до донатів від от, абсолютно самих різних людей. Тобто е, людей надихають от приклад один одного, що як люди допомагають один одному.
Окей, круто. А, я вам дуже, я вам дуже дякую, неймовірно. А, Василь Катола і його циган, пес циган, мандрівники, які збирають гроші.
Так, дуже вам дякую. А можна я вас в ефірі прорекламую наш інстаграм-канал англійськими буквами одним словом про тебе точка ТВ.
Так.
Слідкуйте за нами, бо тому що ми показуємо, крім того, що й Україну. І ви знаєте, ми от вже пройшли тисячу п'ятсот сімдесят кілометрів. Сьогодні вісімдесят дев'ятий день, завтра от рівно в нас три місяці, як ми в дорозі. І багато місць в Україні стали просто мега відкриттям. І тут я ще хочу закликати людей, які люблять подорожувати, щоб вони подорожували Україною, подорожували містечками, селами. Можете заходити, дивитись, де ми вже були і що ми рекомендуємо, і тим самим підтримувати економіку України.
Клас, круто. Я вам дуже дякую, Василю. Дякую вам дуже. Зараз протитрують на...
І вам дякую.
Протитрують редактори адресу вашого інстаграм, вашої інстаграм-сторінки, аби люди дивилися, спостерігали, лайкали і донатили. Я вам дуже дякую.